Надія Миколаївна Віра з Гощанщини відновлюється після перенесеного ішемічного інсульту в обласному інсультному центрі. Жінці 78 років. Близько тижня тому вона, як зазвичай, займалась домашніми справами та навіть не зрозуміла, що з нею сталося. Зміни помітили рідні вже ввечері.
У мене вже він був, але я не знала, що воно таке. Губа терпла, а то втерпла рука. Ця рука терпла і нога права сторона. Мені зранку я встала і мені пальці стали терпнути на цій руці. То я не знала. І голова морочиться, ой, кажу, щось мені недобре. Але ніхто поняття не мав вдома, що воно там таке. Після вже поприїжджали діти, дочка з зятем, внуки. Каже, бабо, давайте, да визвали скору.
Інсульт – друга за частотою причина смерті людей в усьому світі і основна причина довготривалої непрацездатності. Тому мозок – це час. Чим раніше ви звернетесь до лікаря, тим більше шанси на відновлення та повернення до звичного життя. Наразі Надія Миколаївна почувається краще, дякує лікарям за врятоване життя та розпочала процес реабілітації.
На даний момент пацієнтка стабільна. Вона поступала з порушенням свідомості, порушенням мови, була слабкість лівих кінцівках. На даний момент вона в свідомості, вона притомна, з нею займаються реабілітологи. І подальше лікування – це основне, це реабілітація і прийом профілактичних ліків.
В обласному інсультному центрі говорять, цьогоріч спостерігається значне зростання кількості інсультів, на це впливає ряд факторів. Водночас зменшився рівень летальних випадків із 16 до 12% від загальної кількості хворих. Наразі у відділенні перебуває близько 30 пацієнтів.
За минулий рік весь мали 914 інсультів, то тільки за 9 місяців цього року вже маємо 977. Війна – це стрес, це не дуже гарне ставлення до власного здоров'я людей. З іншого боку, хотілося б думати про те, що ми краще працюємо, нам більше люди довіряють, приїжджають вчасно, швидка краще, екстрена медична допомога краще працює, і люди не сидять вдома. Тобто у випадку появи ознак інсульту викликається швидка, людей везуть сюди, де вже ми на місці розбираємося.
Лікарі наголошують, при інсультах головне – це час. Важливо надати медичну допомогу в перші 4,5 години після появи симптомів.
В Україні є така шкала мозок, легко ніби запам'ятовується інсульт, тобто це мозок, відповідно мова, порушення мови, оніміння кінцівок, запаморочення, перекіс обличчя і слабість кінцівок.
Інсульт виникає раптово і не залежить від віку та статі пацієнтів. Це можуть бути як діти, молодь, так і старші люди. Тому фахівці обласного інсультного центру проводять просвітницькі бесіди із учнями рівненських шкіл. У форматі квестів з допомогою коміксів розповідають про інсульт та його наслідки.
Вони задають дуже багато питань, особливо це Як не дивно, діти меншого віку. В них маса запитань від того, чи може статися у них інсульт і що їм робити, якщо інсульт стався в них, до якихось таких прям глобальних питань, як вони можуть профілактувати інсульт, як його лікувати і так далі.
Попередити хворобу завжди легше, ніж її лікувати. Тож, аби не стати пацієнтами інсультних центрів, лікарі радять вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, відмовитись від шкідливих звичок, контролювати рівень холестерину та артеріальний тиск, а у разі необхідності звертатися до фахівців. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.